Українські дрони вкотре атакували завод з виробництва дронів в російській Єлабузі, що в Татарстані. Ураження потужностей підтверджують у Генштабі ЗСУ. Кадри з атаки публікують роспабліки. На них, зокрема, видно, як із заводу тікають працівники, а в них над головами кружляють безпілотники. Завод в Єлабузі виготовляє, тестує та запускає ударні безпілотники. За даними керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка, торік на заводі в Єлабузі виготовили 6 тисяч дронів типу «Шахед» та «Герань» і тисячі дронів-імітаторів. Цього року планують виготовити до 10 тисяч шахедів і не менше 1500 дронів-імітаторів. Північна Корея втратила половину солдат, відправлених воювати на Курщині. Понад 6 тисяч військовиків загинули або отримали поранення. Такі дані своїх розвідників опублікувало Міноборони Британії. Там припускають, що такі великі втрати пов'язані зі стилем атак. Ворог не шкодує піхоти, аби виснажити українські підрозділи. Режим Кім Чен Ина відправив на Курщину 11 тисяч солдат, а згодом компенсував значні втрати, розгортаючи невеликі підрозділи додатково. На початку червня секретар Радбезу Росії Сергій Шойгу відвідав Північну Корею. Ймовірно, він є ключовим перемовником з Кім Чен Іном, припускають у звіті. Нагадаю, Пхеньян і Москва уклали договір про всеосяжне стратегічне партнерство в листопаді минулого року. Вони заперечують поставки зброї, проте підтвердили присутність північнокорейських військ на Курщині.